Так, а це хіба не сучка? Да. Ми на каналі Power of Young, це Креативіті Шоу. З вами Костя Шнайдер, а також наші, наші гості, найкреативніші креативники і креативниці індустрії. Е, з нами сьогодні Тарас з Leo Burnett, Дмитро зі Spark Foundry та Олена з Leo Burnett.
Я можу загадувати бажання.
Так.
Секундочку.
А ви де б ви не працювали, як вас не звали? Підписуйтеся на канал обов'язково, ставте лайк. Давайте так, люди старші не користуються презервативами, тому що вважають, що ну як, ну, ми вже не можемо, скажімо, вагітнити, да, репродуктивними займатися речами, тому нема сенсу. Коротше, треба було створити кампанію для літніх людей, для пенсіонерів, для того, щоб популяризувати безпечний секс.
В мене є стовідсоткова ідея, я впевнений, що вона правильна.
О!
А кожного разу, коли вони там по скайпу, вайберу, не знаю, чому там французькі дідусі, бабусі а, спілкуються з онуками, і воно питає, типа, ти вдягнув шапку? І е, приходить тільки notification на французькій мові, говорить, і ти не забудь вдягнути шапку на свого друга.
Це супер, це супер, да? Класна ідея. Це точно лев. Перший лев сьогодні. В сьомому епізоді.
Може, це якась штука, типу, в додатку, наприклад, що літні люди просять поповнити їм рахунок телефон.
Цікаво теж, так, так. Так.
І, типу, е, якщо там бабуся чи дідусь, типу, скидають аналізи, все ок, типу, я тобі поповнюю телефон. Ні. Типу, sorry. Ну, щось таке.
Жор, жорстко, да, жорстко.
Ти, ти, типу, не спілкуєшся з дідусем в цьому місяці, типу, на телефоні в тебе немає.
А, а може, а може, типу, разом з якимись ліками для літніх людей, ну, типу, там, сердечників, типу, контрацептиви, типу, ще підсовують.
О. О. О, до речі, ну це круто, це лев.
Ну, якщо це повинна бути кампанія така мила, все ж таки дідусі, бабусі, можливо, вони випустили в серію, типа, дитячі книжки, де завуальовано, а, там бабуся чи дідусь, коли там читає на ніч книжку, а потім іде бавитися е, зі своїм...
Так. Ага. Угу. О. З бабусею.
З бабусею або дідусем, <laughs> або бабусі, бабусі, дідусі,
Так.
А може це...
дідусі, все по-іншому буває, да.
Так, так, так.
Що там просто ця книжка дійсно про, там, завальована про шкоду цих е, захворювань, і що там е, мають тим захищатись всі, і підлітки, і їх батьки, і дідусі, бабусі.
Угу.
І так, типу, розповідаючи своїм онукам, е,
Угу.
Коротше, крута ідея, насправді, точно лев.
Вони самі вчаться.
Точно лев, тому що тут якби книжка, да, яка виховує одночасно і дітей, і тих, хто читає цю книжку дітям. Клас.
А можливо, ще ідея, <clears throat> типу, партнерства з аптеками. І, типу, як дітям там, наприклад, в магазині дають, якщо немає здачі, якихось мілких купюр, дають їм, типу, цукерки.
Угу. Так.
То в аптеках, типу, дають презервативи на здачу, типу, якщо немає мілких...
Клас. Клас, круто, дуже крута ідея. Це точно лев, так, це, це працює. Маленька підказочка. Що люблять, подумайте просто, можливо, це на щось наштовхне. Люди старшого віку, пенсіонери. Що вони, от, от що, наприклад, наприклад.
Доміно.
Шахи.
Так, так. І, і що, от, як от, от використовуючи цей факт, що, наприклад, вони...
Типу, шах... Шахова дошка замість фігур презервативи.
Так. Так. Ну, доміно тоді більше підходить, мабуть. Mm. Да? Можна з пачок зробити такі прям доміношні.
Так це ж, та, це ж, типу, прямо вже надягнути на фігури, на фігури.
А, на, а, на фігури прям надягнуті вже презерватив.
Да, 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 презервативи і, типу, зіграй в шахи.
Під час ковіду було б доречно, кожного разу міняєш, і не треба їх там <laughs> обробляти.
Цікаво. Кому з вас давати лева за це креативне рішення? Обом. Пум! По одному леву. Є!
Вони започаткували кінкі-вечірки для пенсіонерів.
Так.
Це не я кажу, якщо що.
Вони і, і, і вхід туди тільки якщо ти приніс з собою три презервативи.
Або вже вдяг.
Все. Або вже п'ять.
А я, а я, а я подумав, що може на ці, е, ну, типу, клуби знайомств, вхід, на презерватив, вхідний квиток на презервативі надрукований.
Хороша ідея — це лев. Це, безперечно, лев. Так що, може послухаємо, що там chatgpt сказав, тому що вже багато і так накидали.
Да.
А chatgpt, знаєте, запропонував створити серію рекламних відео, в яких пенсіонери відверто розповідають про своє щасливе сексуальне життя. Ну і, звичайно, також кажуть, що треба користуватися презервативами і різними.
Фух, ніхто.
А розказати вам, що там насправді було, що вони
Mm?
Ну да,
зробили?
Ну, да.
Не, не докрутили.
цікаво.
Та ви вже накидали просто безліч крутих ідей. А в оригінальній ідеї вони зробили презервативи у вигляді насіння.
Насіння?
У вигляді насіння для рослин.
Ага.
А тому що всі знають, що пенсіонери люблять висаджувати щось, порпатися, значить, да, в, там в городі, квіти якісь. Ось, і вони зробили це такий дуже цікавий дизайн-проект. Всім літнім людям сподобалося. А також це сподобалося членам каннського журі, тому що цей проект, я вам скажу, отримав, отримав два срібних лева, два
П'ять соток на городі.
Да.
бронзових і, боже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять шорт-листів. На секундочку, десять шорт-листів. Вау. Дуже багато всього отримав. В різних категоріях. Наступне питання. Питання номер два.
Цікаве насправді. Бренд Макдональдс.
О.
Наш улюблений бренд.
Їсти захотів.
Контекст. <laughs> Нагадав. Контекст. Молодь, ви знаєте, дуже часто практикується в Макдональдс. Працює там на касі, оце вільна каса, кричить і так далі. І не тільки, на кухні. От останнім часом все менше, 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 менше молоді приходить в Макдональдс для того, щоб працювати, якусь отримати свою першу роботу. Що можна було такого креативного зробити, щоб молодь приходила в Макдональдс? Щоб це місце стало знову в тренді?
Ну що, з резюме double cheese мінімум, ну, що ви ще, що можна?
Типу, за, за те, що ти відправив резюме?
Да, ну, типу, ну ти ж маєш прийти на співбесіду.
Так, а це ж не...
Чекай, чекай, ще раз поясни.
Ну, типу, висилаєш резюме, ти приходиш на співбесіду.
Так.
Можливо, ти думаєш, що тебе не візьмуть, але безкоштовно double cheese за це резюме, він переважає, і ти йдеш, а там далі ти вже згодився вийти, вже нема варіанту, і ти, ну, приходиться суміщати навчання і мак.
А. Ну, коротше, от сі ві в обмін на їжу. І, і власне, ну, давай, лева тобі за це дамо, чому ні. А, така от, я думаю, що це достатньо робоча механіка. Працювала б.
Типу, можна, можна, можна під постійно, можна, типу, як лайфхак для тих, хто любить поїсти мак, постійно з різними іменами сі ві відправляти і ходити, типу, на обід в Макдональдс, типу, на, на співбесіду <laughs> кожен, раз, кожен день.
Назбирала б всі багато. Угу. В різні ресторани, да?
Да.
Що ми знаємо про Фінляндію?
О.
В Фінляндії холодно і дуже багато крутих гонщиків. Можливо, вони найняли якихось там Мікі Хаккіненів, Кімі Райкконенів, щоб вони на Макдрайв іноді заїжджали, і кожен там, типу, свого кумира хотів побачити.
Угу.
І такий хопа, фоточка з Райкконеном. І день пройшов, пройшов не зря.
Ну, взагалі, Формула один на Макдрайв — це вже цікаво, круто. За це тобі точно лев.
Е, Ну, типу, може, це дає якийсь статус, наприклад, платити зарплату акціями.
Угу.
Типу, ти стаєш співвласником Мак.
Так, молодь любить акції.
Да.
Це всі знають.
Акції Макдональдсі!
Ну, е, молодь любить бути крутим, статусним, класним, типу, і це дає тобі акції, це дають якийсь, типу, престиж.
Відомий факт. Угу.
Ну, типу, що ти, в тебе є частка.
А може, якщо ти працюєш у Макдональдсі, тобі, типу, цю там якусь синю галочку, типу, в інстаграмі, типу, чпуньк.
Угу.
Або, або з інстаграмом заколабитися, зробити якийсь, типу, стікер такий, що ти, типу, ну да, що ти працюєш у Макдональдсі, і всі бачать це, і
Жовту галочку.
М, типу, Мефістофель.
це, і всі ці галочки хочуть купити, типу, але вони не продаються тільки якщо ти підеш у Макдональдс.
Ну, цікава насправді ідея. Окей, давай лева тобі за це дамо. Ексклюзивні якісь бейджики, ачівки, да, для digital середовища.
Ачівки, типу, да, в соціальних мережах.
Да.
Що, можна... Маркетингова класика, вибач.
Що ж?
Так, ну, зараз відповідь даш.
Може, типу, працівники можуть створювати, ну, типу, як не рецепти, а Тобто кулінари і є, і є, да, і є працівниками.
Власні бургери.
Тобто вони е, пробують це, вони вирішують, яке, яка страва піде в меню, яка ні. Ну, типу, е, щось, щось своє, типу, додати в бізнес.
Більше повноважень дати.
Типу того, да.
Креативна молодь приходить і робить те, що хоче робити.
Типу, ти можеш щось вирішувати в цьому бізнесі.
А не просто, а не просто вільна каса.
Е, відчуття, а не просто, да. От, е, до речі, типу, вони могли створити якийсь новий мем, який би перебив мем «Вільна каса».
Угу. Угу. <laughs> Це вже інша ідея.
А вільна каса тільки в нас говорять.
Давай, ну, давай тобі лева дамо за попередню. Так.
А просто якщо б це була б не Фінляндія, Японія, це точно було б, ну це знаєте, шоу, де на, треба бігти через багнюку, пригати, там, е, ну, типу, шоу, а, що, типу, головне, там, перемога, це місце в маку.
Так.
І японці б вийшли, там, вийшли в чергу, карабкались б на ці о, скользкі, блін, як монети.
А може, може це, це ж Фінляндія, це ж вікінги, да, холодно, типу, бої вікінгів, типу, за місцем мак- на, у макі.
Да, да, да.
<laughs> Вікінг челендж какой-то.
А з програвших роблять бургери, да?
З кінцівок програвших.
Е, це, це все круто, це все цікаво. Але мені здається, щоб люди реально приймали в цьому участь, все-таки має бути ця посада цікавою, да? Ну, якась має бути причина для цього.
Дегустатор бургерів.
І це була, по суті, твоя ідея, да? Ми просто докручуємо зараз за це тобі лева.
Знаю, можна було працювати в своєму одягу, а не е, в цій, блін, галстук, кепочка.
Не знаю. Я... Так.
І людина приходить, і вона є, ну, як вона є, е, одягається як хоче, потім пачкається, але в будь-якому випадку, ну, я працював в Маку, і це дуже не подобалось ці всі.
Угу. Так. О.
Я привіз тільки галстучок і кепочку, бо вони типу лав.
Вау, це крута ідея насправді. Тобто вільний дрес-код для працівників. Ну,
Ну, тільки там може, типу, зробити, щоб він був окремо для ресторану, щоб всі, всі норми витримати, але...
ну це крута ідея насправді. Це точно лев. Вона дуже проста. Клас.
У мене є остання ідея, як заставити саме підлітків працювати з Макдональдсом.
Відповідь мені подобається. Так.
А, ну, типу, батькам же це вигідно, щоб їх діти пішли працювати. Приходить людина, каже, ви приходите і кажете, іди працюй куди хочеш, тільки на Макдональдс.
Голодними не залишав.
І все. Підлітку потрібно буде йти саме в Макдональдс, бо інакше ніяк. Інакше цей кейс мене батьки <laughs> травмували в дитинстві, ніяк не зробити.
Окей. Це протестне таке, да, протестна механіка. А як змусити батьків рекомендувати?
Ну, а батькам вигідно, людина заробляє перші гроші.
Угу.
По-перше, її нема, можна займатися своїм справою.
А батьки на халяву хавають Макдональдс.
Да.
Тобто це кампанія буде таргетувати батьків, казати саме так.
Да, забороніть дитині працювати в Макдональдсі.
Своїм дітям. Дітям.
І всі діти підуть в Макдональдс.
Ну, супер, я думаю, що лева це заслуговує ідея. Інсайт.
Супер. Так от, слухайте, щось мені здається, Лена, ти казала...
Склейка.
За уніформу.
Так, так, так.
Зробити уніформу, типу, дизайнерську, і щоб тільки працівники могли її носити.
Ага.
Типу, зробити її е, модною, цю уніформу. Не як ти казав, типу, що це
Носити чи купити, може? Купити, типу.
Ну, да.
купити або найняти дизайнерів, вони зроблять класну уніформу, і щоб тільки працівники Макдональдс могли її носити. Типу, це буде таким як motivation для них.
Ексклюзивний такий дроп.
Ексклюзивний дроп одягу саме уніформи.
І це правильна відповідь.
Уніформи Маку.
Два леви тобі.
О!
Бренд Рено.
Мгм.
Бренд Рено. І Рено, вони закомітилися, здається, там перейти повністю на електрокари, випускати в якомусь там тридцять п'ятому році.
Мгм.
І законодавство в Євросоюзі таке. Але неважливо. Але і вони взагалі дуже багато електрокарів вже випускають. Але є проблема у Франції. Не так багато станцій для заряджання електрокарів існує. Ну, тобто там зрозуміло, що в Парижі їх багато, а по всій країні не так багато. Як можна було креативно вирішити цю проблему?
А, коротше, був, була ситуація, коли а, заарештували сі і о Renault Nissan за корупцію в Японії, е, і він втік, здається, до Лівану в цьому, в чехлі від контрабаса чи щось таке.
Mm.
І вони просто зробили всі зарядні станції у вигляді контрабаси, що типу, втикай від глобального потепління. Але це така реклама для тих, хто в контексті.
Не, може, може...
Да.
Може, може, може вони, типу, зробили такі, як портативні зарядні станції у вигляді, типу, контейнерів, да?
Це саме так.
Типу, які роз'їжджають там по, по Франції, і ти можеш, ну, може, може якийсь додаток, який показує, де хто і коли буде стояти.
Ох ти. А, або ти можеш викликати як таксі.
Або може, да, або можеш викликати, але треба, щоб викликати, потрібно двадцять людей, щоб, типу, натисли, що хочу, щоб тут воно стояло. І воно приїде сюди.
А я, ні, а я щось подумав, що ти говориш про взагалі мобільні, тобто мобільні зарядні станції, які пересуваються. Вони...
Так, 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 але в вигляді контейнерів, бо мобільні, саме мобільні вони, типу, ну, щоб вони пересувалися, їм ж треба теж енергія.
Тобто, ну, це зрозуміло, але вони можуть перевозити більший запас батарей.
І я думав, типу, ну, як цей, грузова машина, там, контейнер, який у вигляді, ну, контейнер з зарядками, да?
Угу.
Тобто весь контейнер – це батарейка, по суті.
Так, так.
Типу, вона пересувається, ну, там, їх кілька, і вони пересуваються.
Та можеш, можеш не це, вже класна ідея, лев сто відсотків, ну, мобільна зарядна станція. Це вже звучить круто, цікаво і насправді, ну, точно, точно заслуговує лева.
А можливо, вони дозволили заряджати не тільки від станції, а типу від, е, ну там умовно, від сонячних батарей.
Так.
Типу, є ж багато в цих в селах у Франції, як ти кажеш, не тільки в Парижі, в селах, типу, домашні домогосподарства, чи як вони називаються, типу, в них є свої панелі, і, типу, ти можеш просто під'їхати до їхнього дому і зарядити.
А де? Угу. Так.
Вони доплачували домогосподарству за те, що вони заряджали реношки.
Ти... Так.
Ну, типу, і ти можеш під'їхати до будь-якого господарства, типу, втикнутися їм в розетку, типу, зарядитися, і Рено платить цьому господарству за використану енергію.
Угу. Так. Е, я, я, я так скажу.
І тому вони завжди дотовані.
Я так скажу. Це, я думаю, що це можна зарахувати як правильну відповідь, насправді. Е, А вони зробили трошки по-іншому. Вони зробили Airbnb для заряда.
А, ну,
Тобто кожна людина,
Угу.
шерити можеш.
да, у, якщо у тебе є зарядка, ти просто виставляєш це на Airbnb, і потім люди, які планують свої маршрути, вони знають, де можна зарядитися ще.
Угу.
Тобто, так, це шерінг, по суті, ну, або залучення домогосподарств до цієї мережі.
Але таки.
От. Ну, я не знаю, я думаю, що е, тобі теж.
Давайте поділимо.
Давайте поділимо, так. Да. Слухайте, відповідь chatgpt насправді розчаровує, бо він запропонував, придумав, звичайно, цікаву назву для кампанії «Зелена хвиля Рено», але, по суті, це будівництво та розширення зарядних станцій, ну, мережі зарядних станцій.
Ага.
Ну, тобто, да, класно, давайте вкладемося просто грошима, побудуємо більше станцій. А що, яка проблема, не вистачає станцій?
Будь ласка.
Давайте просто побудуємо нові станції.
Ні-ні-ні, так він зробив, як роблять великі корпорації. Він а, будь-якій а, звичайній ідеї дав просто брендингову назву. Ну, це буде велике, це велике будівництво.
Зелена хвиля Рено.
Зелена хвиля від Рено, да?
Побудуємо станції, але як звучить.
І логотипчик, і логотипчик замовимо, типу, з хвилі.
Ну, коротше, абсолютно, насправді, він не те, що, знаєш, це банальне рішення. Це якраз те, що і всі роблять.
Прагматично.
Так.
Да. Дуже не те, що прагматично, просто з життя. Добре, супер, клас. Дякую вам. Що така тиша знову? Знову. Так, починаємо з Олени. І у Олени сім левів. Діма! І у Діми дев'ять левів.
Я не
І у Тараса.
Що там?
Я не, я не бачу, поверни руку.
Вісім чи дев'ять, чи що там, чи то дуля?
І у Тараса вісім левів. Тобто переможець сьогодні у нас Діма.
Діма.
Всім дякую. Я знаю, що ніхто тут мені не піддавався, це моє перше шоу. Просто медійникам щастить.
Розкажи трошки більше про Spark Foundry. Чим займаєтесь?
Spark Foundry – це медійна агенція. Ми маємо дуже крутих клієнтів. До речі, Durex, який ми тут вже згадували, це теж один з наших клієнтів в якості там Reckitt Benckiser, це велика компанія, яка ще на Рафен робить. Коротше, нам не вистачає людей, бо ми дуже сильно розширюємося в команду digital planning у. Це ті, хто трошки любить математику, але ще більше любить просто реалізовувати круті, круті ідеї. Ми створюємо, плануємо, як розміщувати рекламу, як краще, щоб вона там охоплювала правильну аудиторію. Це все заводимо. І ще коли там ви в ютубчику бачите, будете бачити рекламу, яку ви завели, це що, ендорфіни підвищуються в десять разів. Долучайтеся до нас, якщо там вже не буде вакансій на момент випуску, вони все одно будуть згодом, тому що ми постійно розширюємось. І підписуйтесь просто на всі publicis соцмережі. Я думаю, там в описі є всі силочки.
І дивіться, що в нас є для переможця, це лев. Лев, який можна завжди носити з собою. А це, а це тобі.
Ого! Ого!